двадцять п'ятого липня Прилуцька районна військова адміністрація підписала угоду про співпрацю з проєктом USAID «Економічна підтримка України».
Це дійсно урочиста подія, урочиста тому, що е, взагалі е, метою створення мережі є об'єднання потенціалу всіх сторін – бізнесу, влади, громадськості, е, наукової спільноти задля створення і реалізації солідарних проєктів. Тобто питання стоїть так: яким чином об'єднатися, щоб допомогти розвитку громаді, розвитку е, бізнесу місцевому і підтримці нашої культурної спадщини.
Ми зі свого боку здійснюємо все для того, щоб розвивати саме економіку нашого району, об'єднати зусилля усіх, як громадськості, так і бізнесу і влади, для того, щоб ця економіка насправді була солідарною і розвивалася, і отримували, отримали позитивний результат, як і мешканці нашого району, і, зокрема, відповідних громад.
Учасниками історичної події стали представники благодійних і волонтерських організацій, бізнесу, науки та культури, які презентували свою діяльність на Прилуччині.
Самі тяжкі часи, які переживала наша держава, українці об'єднувалися. І ми нині теж переживаємо нелегкі, люті часи в зв'язку з інтервенцією з боку Росії. І, звичайно, культура не може бути відділена від держави, як і економіка. Ми за останні півтора роки теж втратили свій потенціал, тому що менший потік туристів, менше заробляємо грошей, і тому ми теж вирішили приєднатися до меморандуму про регіональне мережеве співробітництво, щоб покращити своє економічне існування, тому що ми ж теж виплатимо платники податків у громаду. І надіємося на те, що це співробітництво принесе нам результат.
Кожен із нас повинен докласти максимум зусиль для того, щоб ми могли відроджувати свою культуру, просувати її на міжнародний рівень. Через те, що тут я б розділив, або це моя власна думка, сказав би так, що солідарність, культурна спадщина і туризм як економічна складова – це є те, що дасть можливість просунути, показати, наскільки наш український народ має великі звичаї, давні, культуру, спадщину. Якщо брати на саму глибину, то ми, як автохтонці, маємо до, до шести тисяч років на цих територіях.
Кожна людина В певний свій період життя от, або розвитку приходить до того, що починає розуміти свою е, місію на цій землі. От, от навіщо я сюди прийшов і навіщо я цим займаюся. Ви знаєте, я от для себе зробив такий висновок, от, що я хочу розвивати те, що майже загинуло, і я хочу зберегти генофонд наших саме українських корів, які поряд з нами вже знаходяться тисячі і тисячі років, от, тому що майже вся історія наших, нашої країни, от, яка сягає тисячі і тисячі років, якраз і символізується, і поряд біля неї завжди стоїть та сама корова і безпосередньо сіра українська корова.
Меморандум про регіональне співробітництво зі створення і розбудови мережі захисту культурної спадщини на базі Прилуцького району є пілотним. У подальшому мережу планують розбудовувати і в інших районах Чернігівщини.